Правда чи міф про діабет?
Діабет виникає у тих, хто їсть багато солодкого.
Це абсолютний міф для першого типу. Якщо у дитини розвивається діабет першого типу, це про імунітет. Імунітет вбиває підшлункову залозу. До кількості цукерок має жодного відношення. А при другому типі тут так, діабет другого типу – це ускладнення ожиріння. Тобто людина наїла багато жиру, а за рахунок солодкого чи пива з чипсами, або бургерів, піци, нема різниці, надлишок їжі.
Діабет завжди відчувається.
І також і правда, і міф. При першому типі завжди тут не можна пропустити. Дитина буде мати дуже велику спрагу, пити багато води, худнути, відчувати слабкість, постійно бігати помаленькому. А другий тип, от тут взагалі може не відчуватися роками. Тому і є скринінгові перевірки глюкози після 35 років.
Якщо при діабеті у вас нормальна глюкоза, значить, у вас все добре.
Хотілося б, але це міф. Треба дивитися на ускладнення діабету, щоб діабет не уражав очі, нирки, судини.
Генетично діабет першого типу передається сильніше, ніж діабет другого типу.
Міф, міф, міф. Діабет другого типу має більш схильність до спадкування, ніж першого типу. Тобто при другому типі до 40-70% буде залежати від вашого способу життя. А діабет першого типу набагато менше спадкується.
Більше діабет першого типу передається по лінії батька чи матері?
Це цікаве запитання. Це правда, що більше передається, якщо хворий батько, до 10%, якщо мати до 5%, а якщо разом до 25%. Було ли вам цікаво та корисно?